Шановні глядачі, в нас сьогодні в гостях Іванов Володимир Анатолійович, почесний президент футбольного клубу «Гореничі тисяча дев'ятсот шістдесят». Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, ви почесний президент футбольного клубу, але ваша соціальна роль, роль в суспільстві, ви фактично меценат футболу. Розкажіть, як ви вибрали для себе меценатство як, як хобі, як професію, як спосіб життя? Що воно вам дає?
Я пам'ятаю, мені ще, ще шість, десь років шість було, я вже був до того телевізора, ще перший у дідуся появився, перший з'явився цвітний телевізор в вісімдесят, ой, в сімдесят дев'ятому році. І вже те наше київське «Динамо», я, отут воно в мене, і я цей клуб ні на який інший не проміняв ніколи в житті своєму.
Хіба що не Гореницьке?
Ну, Гореничі це вже як призвання, а то, да.
Це любов.
Да, це було моє перше, перше, а друге, товариш мій старший, його в громаді знають, Василь Ростиславович Ревчук. Він завжди, він сам майстер спорту. В кінці вісімдесятих років добився, ще тоді була така передача «Прожектор перестройки». Так він називався при Горбачові, нашому генеральному секретарю. О, написали вони з хлопцями старшими листа туди і, і добилися, що виділили оцю саме ділянку, на якому зараз наш славнозвісний сад «Арена» тепер.
А звідки ви знали, як треба будувати поле? Це ж інженерна споруда, там дренаж якийсь повинен бути, там декілька шарів ґрунту.
А на цей, на цей, на цей час у мене завжди був в підмозі наш славнозвісний агроном Василь Петрович Гончаренко. І я до нього підходжу один раз після матча, коли дивлюся, біжить Віталій Косовський по правій бровці. Да, що ви понімали. Віталій Косовський, Коновалов в нападі був, така команда була сильна. А в нього з правого коліна, ну, кров лється. Я дивлюся на це поле, думаю, боже, боже, такі хлопці грають. Віталій Косовський, це кращий вінгер Європи. Це навіть мови, а самий швидкісний вінгер Європи. І він грає за Гореничі. І коли він біжить з тією розірваною ногою, в мене просто душа, вибачте мене, я підходжу до Василя Петровича, скажіть мені, що треба, щоб наше поле ожило? Ну що потрібно для цього, щоб воно ожило? Я розумію, що це не на, ну, хоча б зараз, хоча б цей сезон, ось зараз весна, рання весна, хоч щось небудь. І ми хоч щось небудь з якимось там агрофірма наша, радгосп, щось трошки відновили, ти чуть полив, воду провели, це саме перше. Ну і так, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Розкажіть про дитячу спортивну школу. От сучасний досвід такий, що раніше футболістів було багато, тому що всі грали в футбол. Зараз ну якось ну не дуже, всі сидять в тих гаджетах, в тих телефонах, комп'ютерах.
Так, так, так. Да, ви знаєте, я не знаю, чесно, я не знаю, як їх відірвати від гаджетів. Це питання зараз не тільки нашого, не тільки нашої громади, інших громад. Але ми набрали. Набрали команду, буквально за місяць-два до нас прийшли діти. Базова команда була із тридцяти футболістів. Тренери були Валерій Рядченко, Андрій Кругляк. Да, зараз він Кругляк у «Динамо», і Валерій теж при «Динамо» очолює. Це були хлопці професіонали, вони зібрали дуже талановиту молодь, всю нашу, нашу місцеву, там, з придечних сіл. Діти, матері щасливі, батьки були перші, коли команди, дітки їхні виходять там зі тією самою Білогородкою, конкуренти, і тут виграють там п'ять нуль там, чи три нуль. Бувало і програли, ну, рідко дуже програвали, але бували все.
Давайте трошки подумаємо про майбутнє. От всі дослідження, вся практика показує, що молодому хлопцеві, гравцеві треба дати можливість тренуватися десять-дванадцять разів на тиждень. А це можна зробити тільки в умовах футбольної академії. В наших умовах це собі можуть дозволити лише багаті спортивні клуби, типу «Динамо», там, «Шахтаря». В інших країнах це по-іншому вирішується. Є муніципальні футбольні академії, які діють на рівні футбольних громад. І діти своїх от, час там проводять в потрібній кількості, і вони дійсно виростають кваліфікованими гравцями. В них є багато хороших футболістів. Чи ви думаєте щось таке зробити? Чи хочеться вам щось подібне влаштувати у себе?
Хочемо. Ми від зараз всі об'єднана територіальна громада Білогородська, розформовано Гореничі спорт і створено С К Білогородка, спортивне комунальне підприємство Білогородське. На даний момент у нас займається біля вісімдесяти діток у нашій спортивній юнацькій школі. Тренування регулярне, прекрасний тренер Роман Миколаївич Щеглюк із своїми помічниками. Батьки дуже задоволені. Команди повністю відповідають нормам дитячого футболу. Доросла команда футбольна Гореничі. Тримаємо її із товаришем Хаджилієм Сергієм. Ми зараз йдемо на другому місці у чемпіонаті Києво-Святошинського району у вищій лізі. Ну, плануємо не опуститися нижче. Я вірю в Антона Михайловича Овсієнка, він, він мені пообіцяв. Ну, зараз не на часі, зараз в країні війна. Що важливіше? П'ять тепловізорів чи автоматичний полив на поле?
Я думаю, прожили ми якось без нього десять років і ще трошки потягнемо. Але це, але це важливо для... Ну, ми ж про футбол зараз. Е, дітям, дітям потрібно розказувати, дітям потрібно вчити, дітей потрібно, ну як не хотілося, щоб трошки відсторонити від війни, слова війни.
А для цього треба автоматичний полив.
Да. Для цього треба автоматичний полив. Все, що, ну, всі, все, що атрибутика, все футбольне, дякуючи, дякую нашим керівникам, у нас є на сьогоднішній день не один комплект форми. Те, що ми раніше, раніше за свої кошти, меценатські купували. Зараз у нас декілька комплектів форми, у нас декілька десятків м'ячів, у нас фішки. У нас зараз побудована при стадіоні класно відремонтована спортивна площадка із е, штучним полем двадцять на сорок, навіть трошки більше. Восені зробили ремонт капітальний. Задоволені. Да, щоб займатися дванадцять там разів на неділю, це потрібна академія. На сьогоднішній день вона нам не світить, я кажу, як є. Але я надіюсь, як ви кажете, муніципальні, да, я, ну, Антон Михайлович у нас людина комунікабельна. Він зв'язаний із багатьма нашими побратимськими громадами Німеччини, і не тільки Німеччини, інших наших європейських країн.
Чи не планували ви такі спортивні змагання, щоб, наприклад, ваша громада зіграла з якимось муніципалітетом європейським, з яким у вас є зв'язки?
Пан Олег, я зразу, зразу з корективу, не в мене, в Антона Михайловича. <laughs> Я думаю, якщо за круглим, за круглим столом зберуться, можливо, навіть і тут, пан Овсієнко, той самий пан Сергій Петрівський, я своєї черги з Хаджелієм Сергієм.
Тут?
Ви знаєте, чому б і ні? Рухаємося. Антон Михайлович рухається до цього, і ми його підбиваємо на цей рух. І він сам людина, яка розуміє, що потрібно громаді.
Отже, ми побачили, що насправді є дуже цікаві перспективи, є цікаві можливості, є над чим працювати. А головне, що це все реально. Це не те, що там якісь мрії, якась маніловщина, ось було б непогано щось зробити. Це все реально, це все можливо. Отже, на цій ноті я б хотів подякувати нашому сьогоднішньому гостеві за таке його ставлення до того, чим він займається, і висловити сподівання, що наші спільні сподівання таки втіляться в реальність.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.